Э, ку- э, ку- Не куркума, а кориандр и, и этот еще один там.
А. Та стільки рибаків, стільки і рецептів. Головне, щоб риба була. Отут як риба є, то ловим на все. Як, як зимою як немає, то тут яку куркуму не сип, <laughs> і на яку хурму не лови.
Да, он. Да, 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 да.
О, і красноперки, да, нічогенько.
Три-четыре где-то, да, есть.
Ну, я з утра щось не, не захотів, думаю, піти за компанію, думаю, та ні, поотдихну, бо вчора згорів на сонці тут.
А.
Ну, може, ще завтра вискочу, якщо вспію, бо вечором уже на роботу. І все, зараз закинуся. Всім привіт. Зараз буде реальний фіш на плотву. Вона тут є, але ви знаєте, нам би карасика поганять. Оп. Мотиль. Але пахне чимось як спорченим барбарисом. У нас ще є кисла груша там у відрі. Але то була зовсім інша. Досить цікава історія. Правда. Тут теж вчора оставив в комишах бутилку пепсі. Думаю, водичка у мене буде про запас. Що сьогодні прийду і завтра ще вспію зранку вискочити. Прийшов хвать, а її і нету. І таке буває. Думав, о, прийду водички поп'ю. Ну хорошо, що з собою взяв запасну. Життя навчило. Не раз уже на березі ховав воду, питтєву і газіровану, і всяку. І не раз приходив, причому бува рибачив в таких безлюдних, як казалось, містах, де ні душі немає. І вряд ли хто вообще пройде, пропливе, проїде на островах. В итоге вертався через день-два на рибалку, а води й нема. Один раз мене так жорстко підставило, що я чуть не усох. Капець, як води хотілося. Не знав, що делать. Того воду я, конечно, оставляю, як аварійну, но всегда беру запасну. Клювало, як не знаю що. Явний карась. Але, як ми бачимо, це явно не карась. Ранька. І вона явно не для нашого мурзика. Та що ж там таке скажене?
Чокнутий карась. Камера простояла, наверное, час включена. Думаю, надо выключить, хай остине. І що ви думаєте, случилось ровно через п'ять секунд? <laughs> Ось що случилось через п'ять секунд. Це наш любимий закон подлости. Вездесущий, вездесрущий. Думаю, акумулятор розрядиться, повербанка теж не безсмертний. Хай зарядиться і охолоне, бо так в тіні нормально, коли сонце не світить, камера держить. Ну на сонці вона не може круглі сутки пахати, щоб не упустити який-то момент. Біда в тому, що я час просидів без клюваки. Нема течення. Воно еле-еле, якщо не на місці стоїть. При тому, що, як бачите, вітер дме. Він, звісно, тричі змінювався за останні чотири, три-чотири години. Але вітер дме. Біда в тому, що течка є, риба рухається в канаву, з канави, ну, в річку, з річки. Це річка, якщо хто не в курсі, Вірьовчина. Це її, так сказати, гирло. Початок вона бере там на асфальтному, на дачах. Ладно, остальні перекидати поки не буду. А вихід у неї тут. Задергало щось, може карасики підійшли. Оп, невеличкі, але карасики і підійшли. Я б тебе відпустив, але мордяку тобі роздер. Хоча знаєте що, в нас в сапеті вже один його товариш є, зачем їм двоє? Зачем нам двоє? На жарьоху там уже парочка сладка сидить. Хвате. Каша починає відпрацьовувати, але гачки, ну, голісінькі, це труба. Оце бомбануло. Прям який-то дикий карась.
Ну, судя по ривкам, це карась. Да. Засранець. Ти часом не Каховський. <laughs> Кругляшок такий. Наші дніпровські, вони продовгуваті. О, і отчепився. А цей, бачите, який? Кругленький. У форточку його. Я якраз цей спінінг думав перекидувати. Думаю, вже пройшло з півгодинки. Там точно порожняк. А оказується, ні, іще може. Аж спінінги послітали і одірвалася. Таранька була. Переляк зловив. Закидаю, а тут спінінг як стартане. Так стартане. Та що це там таке? Або опять круглий чокнутий карась, або коропець. І ви знаєте, друге. Оп. Чокнутий коропець. Красавець. Ляля така під пів кіло, жирненька, важка, м'ясиста. Довго не будемо на сонечку держати. Ібо у нього буде ще этот самий сонячний приступ. Удар. Нам і так тут ударів хватає. Пожаліємо коропчика. Оп. Та що таке? Ще один коропець? Не похоже. А хоча може бути. Або чокнутий карась. Чокнутий карасець. Оп. Зафутболили засранця. Держите меня, семеро, в очередь, щукины дети, в очередь. Татко тут. Течения, конечно, немає, но есть другий прикол.
Як бачите, воду не слабо шатає. І риба просто от від хвилі такої ховається. На озері глибина приблизно така ж, як і тут. По пояс, по грудь. Коти зажрались, вони таке їсти сирим не будуть. А значить, хай живе, хай не реститься. І опять подьорга броса, подьорга броса. Задолбала. Наверно, будем шабашить. Не хочеться, але колиться. Течение еле-еле обратка. Контрольне слово еле-еле, думав, вітер на щось повлияє. Неправильний вітер, який гоне неправильну воду, <laughs> неправильну рибу. Не без цього. Паскудство. Ну, рибки ми уже трошки та й взяли. На пожарить більше, ніж досить. А що ще треба для щастя, скажіть мені? Мелочь диба об'їдає. А гадюка що розвелося неміряно, ганяють тут, як на шосе, туди-сюди. Дивіться, куди вона пре? Стоп себе отсідала. Ще й дрони гудуть. Десь далеко, але вуха чують і нагрузка йде не слаба на психіку. Такі пироги. Надо пакетировать рибу. Причому срочно. Щоб ще й успіть сапет висушить. Підсака сама щас підсохне. Бо вчора ніс мокрий этот самий, ви поняли кого. Сапет і сам намочився. Чехол од нього десь дома пролюбив. О, та й таке. Штативчик не хотілося у воду опускати. По правді, це, звісно, не штативчик. Не штативчик. Вообще не ра- Ой, не то. Та ти скажи, ага. Ну, хоч на одну открутю. Чи може і на дві. Секундочку. Оп, от тепер, думаю, нормально. Не знаю, чи помните ви цю селфі-палку-моталку, але я її згадав, що вона в мене є. Так, над водою вас держать не буду, бо то страшне. <laughs> Ой. По факту трьохметровий спінінг. Ой. Тримайтесь там всемеро. Двохметровий мені більш підходить, чи не так? Отакі пироги. Оп. Нормально так. Трррр. Ладно, розвів болтологію, шабашим. Ну, оп, оп, оп. Чуть не прорвав. Єсть і карась, і коропця навалом. Осо- особливо коропець порадував. Мені чогось взбрело в голову, що був линок. Але це був не линок, це був коропець. Хоча лин такого розміру. <laughs> Такий під два кілограми. Двох нема, полтора кіло вісімсот. Це було б дуже круто.